Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, мої підписники, всіх святом з Різдвом Христовим. І зараз я хочу зробити невеличке відео, щоб познайомити. У мене був стрім на розіграші, і я вам казав, який канал, якщо можете підтримати. Дівчинці потрібно там 100 підписників. Ось, і якщо хто має бажання, підтримуємо український контент. Зараз ми підійдемо до неї. Вона ще не знає. Ось, і вона ще не знає, і ми зараз скажемо, вас познайомлю з нею. Так що, сам не знаю. Вона зараз на роботі, працює в офісі. Ось. Так що. Наталочка, Христос народився.
Славімо Христа.
Ось ми прийшли до Наталочки в офіс. Хочу вас з нею познайомити. Це є Наталя, це її канал. Як твій канал називається?
Григорак Наталія, ForSoulUkraine.
О, ForSoulUkraine. Так що підтримуємо український контент. Наталочка знімає відео досить класні. Ось, і що в майбутньому ти плануєш знімати?
Максимум природу.
От, природа, відкривати Україну.
Відкривати Україну.
Так що підписуємося на канал. Я думаю, все буде гаразд. Підтримуємо український контент. От, Наталочка досить починає тільки
Добре, я думав.
починає свій канал. Ось, і я думаю, наберемо 100 підписників для початку.
Буду старатися.
Вона буде старатися, так що підтримуємо український контент. Так що, Наталочка, я думаю, все буде у тебе гаразд і, ну, канал буде процвітати.
Дякую. Дякую за підтримку.
Так що такі справи на сьогодні. Так що, шановні друзі, гості мого каналу, підписуйтесь до Наталі. Ось, все буде гаразд.
Буду рада вас бачити.